Дуже подобається цей кущ. Це не просто кущ, це ціла стіна. Дивіться. Він кожен року так, кожного року так цвіте. Трохи сонце не дає показати, яка краса і як багато. Ну, а потім наша вулиця йде далі. Не наша, нашого села. Кульбаба. Колдуй баба, колдуй дід, колись казали в дитинстві. Тяжкі горіх якийсь здоровенний. Ну, хтось неправильно заїхав в забор. І от там, де цвіло, ми тоді дивилися. <clears throat> Вже все відцвіло. Скоро будемо знімати, які сливки виявляються. Так.